Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сімдесят вісім тисяч шістсот десять особин за добу, одна тисяча двісті сорок, танків одинадцять тисяч триста дев'яносто шість одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот вісімдесят шість одиниць за добу, одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі вісімсот сорок три одиниці за добу, тридцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одна одиниця за добу, одна, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят шість тисяч дев'ятсот одиниць за добу, чотириста двадцять чотири, крилатих ракет чотири тисячі двадцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят вісім тисяч дев'ятсот сім одиниць за добу, дев'яносто чотири, спеціальної техніки чотири тисячі чотирнадцять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!